Де нас усіх сильно кинули. У зв'язку з чим рівень життя не той, який міг би бути, люди фінансово неосвічені, втрапляють в халепу, висять в боргах, заробляють копійки і все в цьому роді. Дивіться, нам всім нав'язали один дуже великий суцільний лохотрон. Нас як навчили жити і бачити своє майбутнє? Нам пояснюють, коли ми були дітьми, по суті, життя людини воно складається з трьох ключових періодів. Всі ми з вами десь від народження і десь так, до років 17-20 проживали період навчання. По рекомендації усіх довкола приділяли найбільше часу свого життя і молодості зубренню Пушкіна, що там кіт і золоті цепі на ньому, і ля-ля та поля, і вчили всі ці потрібні знання, як нам говорили, для того, щоб що? Щоб отримати задовільні оцінки, в сумі від яких тебе мали би більш лояльно прийняти потім в коледж, в універ. Ти найкращі роки свого життя віддаш статтям, записаним в старих книжках, і потім, коли ти зробиш так, як тобі скажуть, ти потрапиш у другий період, де що? Де ти найкращі роки свого життя відпашеш на хазяїна, в тебе буде робота, він буде тобі платити зарплату за твій відданий час, і ти в ілюзіях, що я ж все роблю правильно, я ж отримую заробітну плату, у мене є робота, може навіть стабільна. По суті, просто продаючи свій час, рано чи пізно докотитеся в ілюзіях, що ось-ось все буде добре, доживете до періоду, коли більше не зможете заробляти грошей, бо хоп, і тобі 60. Рівень життя в тебе стрімко падає, ти лишаєшся раз на раз з копійчаною пенсією, тебе до того всього ще кидає держава, і ти не живеш, а виживаєш. Ось фінансовий план життя пересічного українця. Я десь не правий? Скажіть, де не правий? Правий. Люди живуть за копійчані зарплати, 80% по статистиці найманих працівників заробляють менше 30 тисяч гривень в місяць. Ось факти, які є наслідками життя, до якого нас підготували. 91% пенсіонерів в Україні бідні. Ось наступний факт, статистика. Тому що пенсія не працює, більше ніколи не запрацює. При найбагатшій країні в Європі, при найбільшій країні в Європі, ми найбідніша країна в Європі практично. Що так сталося? Ну, по-перше, нам нав'язали оцей план, по якому ти маєш жити, і ти, діючи всупереч своїх інтересів, ще й себе виправдовуєш, що ти все робиш правильно. Люди не беруться за щось більше, ніж просто робота, вони не розкривають свій потенціал, вони хвилюються, що про них скажуть інші, і так далі. І в результаті живуть сумненько, закінчують ще гірше. Я хочу показати вам базові причини, чому в розвинених країнах все зовсім по-іншому. Скажімо, не всі за життя стають бізнесменами, правда? І це нормально, мусить хтось пекти хліб, робити дороги і так далі. Але всі не мусять, і навіть повинні в старості жити добре, заслужено, після того, коли відпашуть усе життя. А в нас відбувається не так. У нас люди залишаються на дні.
Усі заслуговують обрати, ким їм бути в житті, а не бути зазомбованими отут на те, ким ти маєш бути в майбутньому. В дитинстві наш потенціал вбивають, заставляють 45 хвилин сидіти на уроках рівненько, чи як, чи то в універах 45, вже забув, щоб ти енергію свою втамував. І потім тобою по житті вже як наслідок дуже легко керувати. Все, і ти пашеш на цілі хазяїна, який купляє нові машини, а тобі зарплата копійки. І потім ти що? Нічого. Вмираєш на бідній старості. Як це виправити? Давайте трошки про це поговоримо. Чому так сталося? Чому в європейців все зовсім по-іншому? Почнемо звідси. Почнемо з того, з чим ми точно зустрінемося. Бо не всім бути бізнесменами, це нормально, не всім там шикувати і жирувати. Ну, хтось мусить бути і місіонером, який чимось іншим в житті займається. Але як ви, наприклад, доживши до старості, точно маєте залишитися на плаву? Як зробити, щоб гарантовано, коли ви доживете до похилого поважного віку, вам вийде жити добре? Як по житті не втрапити в халепу, не опинитися на дні? І як вже від зараз починати заробляти краще і більше? Давайте трошки про це. Отже, почнемо з останнього, з того, що ми точно зустрінемо. І про що ви найбільше думати не хочете? А не хочете, бо вас навчили не думати. От, будь ласка, є у нас тут хлопці, дівчата, яким по 18, по 20 років, по 25, про старість думали? Тупе питання, правда? А тому і будете виживати, а не жити, що для вас це питання видається тупим. Вас вчили думати, що воно тупе. В Європі, де люди шикарно живуть на пенсії, вони про це думають зі школи. Їх вчать про це думати. І про що я говорю, давайте я трішки поясню. В чому різниця між нашими виживаючими старічками і прикольним життям на пенсії в Європі? Пенсія в 5 разів менша від зарплати. І нас заставили вірити, що це нормально. А не нормально, коли ти заробляв за життя тисяч 20, наприклад, а пенсія потім у тебе буде тисяч скільки? 2,5. Це ненормально, але всі до цього йдуть. В Європі пенсія державна так само копійки. Але там люди просто від цього незалежні. У них інший менталітет. Вони не розраховують на державу, вони самі дбають про те, як жити в старості. У них є три рівні пенсії. Держава теж дає відсотків 20 від того, що вони мають, копійки. Але ще відсотків 30 обов'язкове накопичення, яке для них теж організував уряд. Кожен роботодавець в Європі, окрім податків за свого працівника, ще й накопичує йому на старість капітал. І третя ключова причина, чому люди не виживають в старості, вони самі дбають собі про старість замолоду. Люди накопичують якраз таки з 18-20 років потрошки 10-15% від зарплати на майбутнє, і тому живуть добре. А скажіть мені, будь ласка, у нас в Україні вам на яких уроках в школі розповідали про те, як створити капітал на майбутнє? М? В універах де про це говорять? На яких парах? Які предмети показують тобі, як створити капітал, заробити грошей, до 25 років купити машину і квартиру, а не до 50? Де про це говорять? Чого про це ніде не говорять?
Давайте поговоримо ми, якщо вам ніде про це не розповідали. <clears throat> Європейці вчать про це думати замолоду. Там з покоління в покоління передається базова звичка по фінансовому плануванню, по грамотності фінансовій. 10-15% від того, що ти почнеш заробляти чи заробляєш, заховати і не потратити. Це твій недоторканий запас має бути стратегічний на майбутнє. На той випадок, коли ти вже точно не зможеш нічим іншим скористатися, піти заробити, ще щось, а скористатися саме цим. Люди зберігають гроші протягом цілого життя. Ця звичка дозволяє їм просто фінансово не падати. Будівельник, який в Америці на будові все життя лупашив, простий чолов'яга, з пенсію зустрічає з капіталом 600 тисяч баксів. В Європі та сама історія. Люди дбають про це самотужки. А нас відвели від цього. До 1956 року, коли появилася пенсія в Радянському Союзі, люди не знали ні про яку пенсію, наприклад. Вони самі дбали про своє майбутнє. А потім появилася пенсія. І люди перестали відчувати реальність, перестали думати про майбутнє, як його забезпечити. Ось сьогодні маємо поганий рівень життя. Так ось ми з вами повинні теж відкладати. Це базова звичка, яка необхідна, щоб добре жити. І де гроші зберігати? Надійно і безпечно. Найнадійніший варіант, щоб років 30, наприклад, до старості притримати гроші, це компанії і страхування життя, якими користується увесь світ, які сьогодні в Україні присутні теж. У нас 22-й рік на сьогоднішній день в Україні працюють міжнародні надійні накопичувальні компанії страхування життя. Американські, яким по 156 років, австрійські, яким 200 з гаком, українські вже є створені по тому самому принципу, які не можуть збанкрутувати, жодна з них не може. Надійні дуже, тому що. І в Україні сьогодні такі компанії є теж. Я для вас виводжу зараз статтю з Вікіпедії, і останнє речення хочу підсвітити. Дивіться, на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Та-дам! Ми з вами маємо можливість такими компаніями теж користуватися. Звички просто немає думати про ці питання взагалі, апріорі, а треба. Як це робити? З вашими невеликими зарплатами, я знаю, що мало кому вистачає, і бла-бла-бла. Але дивіться, що зробити, <clears throat> щоб навіть при тих обставинах непростих бути з грошима завжди. Виробіть звичку, хоча б 10% від того, що ви заробляєте, ховати. Живете без цих грошей. Давайте порахуємо. 68 гривень в день, наприклад. Неповна пачка цигарок. Люди, які курять, то курять, мають зарплату чи не мають. Криза чи не криза, війна чи не війна, курять завжди. Найбагатші люди в світі. Бо є звичка насправді. Є звичка, від якої відмовлятися не хочеться, бо вже привик. Так і тут, якщо виховати в собі рішення відкладати частинку грошей, це дасть крутий результат. По 68 гривень в день, то за рік це, наприклад, 25 тисяч гривень. Можна від зарплати тисячу-півтора, нема різниці, принцип однаковий. Ти трошки відкладаєш і точно без цих грошей проживеш. І ховаєш їх від себе. В рік, наприклад, 25 тисяч. А якщо так робити років 30, ну просто уявіть собі, ваші бабусі з дідусами, які сьогодні виживають, а не живуть, якщо б вони останніх років 30 свого життя по 10% від того, що заробляли, ховали. Уявляєте, наскільки було б цим людям зараз простіше?
Просто було би за що жити, ось і все. А вам теж буде 60. І що зробити, аби потім не вигрібати, а жити? Почніть відкладати. Робіть так, як роблять у цілому світі, а вони так роблять. Все життя потрошки ховаю від себе грошей. Таким чином, беремо наш розрахунок, ви 750 тисяч самі собі назбираєте. Це трошки гроші по сьогоднішніх мірках. З часом інфляція ці гроші буде під'їдати. Тому якраз таки точно їх і не вдома треба зберігати. І відкидаємо всю лірику, беремо факти. Люди в розвинених країнах понад 200 років накопичують саме в компаніях страхування життя. Вони просто найнадійніший варіант для цього. Як зверху компанія, інвестуючи ваші гроші, вона вміє це добре робити, заробить собі і заробить вам при середніх складних відсотках десь втричі більше за ці роки. І звідти у вас приватна пенсія 3 мільйони гривень, за яку можна буде пожити. Ось фінансовий план, до гадалки не ходи. Ви точно будете з грошима. Це причина, чому люди у світі мають гроші. У нас це так само працює. Просто поки що ми не навчені це робити і про це думати. Це найбільша проблема. До речі, друга сильна сторона таких компаній, чого вони страхові? Вони страхують людину. Поки ви відкладаєте гроші, компанія ваші гроші інвестує, собі заробляє, вам заробляє. Паралельно є страховий фонд в компанії. Вона убезпечує вас уже сьогодні від різних форс-мажорів, від найгіршого починаючи. В Україні які ситуації створюють реальні проблеми фінансові? Хвороба раптова, онко, інсульти, інфаркти, параліч церебральний, ще там щось. Це все, що робить, дає проблеми. Люди повинні десь дістати 300-400 тисяч на лікування, і це гарантовано мінуса, борги. Інвалідність, особливо годувальника сім'ї, позбавляє достатнього рівня життя в сім'ю, бо того, хто приносив гроші, ну, нема можливості більше це робити. Смерть годувальника сім'ї чи просто члена родини, кожен з таких випадків приносить складні фінансові наслідки. Але тільки в нас. Німка, в якої помер чоловік, на заробітки в Польщу не їде, щоб мати чим дітей прогодувати, правда? Поляк не бере кредит, щоб операцію від раку зробити. Там такого немає, це тільки в нас. Бо люди в світі страхують своє життя. Вони це роблять давним-давно, а нас навіть туди не пускають без страхівки, медичної, правда, не такої. А в нас не вчили про це думати, ось і все. А треба, бо інакше дуже тяжко. Якщо мати таку подушечку, тоді легше жити, бо якщо клієнт помер, українець, припустимо, 750 тисяч гривень виплати отримає його сім'я. Коли смерть раптова, кредити висять на плечах, поїхав на роботу заробляти грошей, і п'яний депутат дебіл збив на переході. Людина не стала, діти лишились без тата. Борги падають на плечі. В такому випадку компанія робить потрійну виплату по втраті. Втрата працездатності платять відсоток від 2 мільйонів 250 тисяч, в залежності від рівня втрати. Можна пальця втратити, а можна руку. Чим більше втрати, тим більше платять грошей. І це про ті умови, які дійсно допомагають. Бо держава не допомагає в таких випадках. Платять що? Якщо став інвалідом, пенсія менша, як пенсіонера. В інваліда у нас копійки смішні. Якщо помер, то чесний роботодавець ще 2-3 зарплати виплатить в сім'ю і все, по всьому. А тут реальна допомога йде.
Травми, опіки, переломи, онкологія, операція, важкі роди і маса інших випадків компанія теж страхує. Наші клієнти кожного дня, кожного місяця, тижня отримують десятки, сотні виплат за різні ситуації, які трапляються і страховкою і без. Тільки той, хто має страхівочку, він має фінансове відшкодування. Трошки легше жити. Моя сім'я восьмий рік накопичує в таких компаніях, я теж, я від щирого серця говорю про те, що твердо знаю, як потрібне і необхідне. І це приблизно перша тема, якою ми хотіли сьогодні з вами плюс-мінус поділитися. <clears throat> Ми всі з вами під одним небом ходимо, і ти не знаєш, що з тобою буде завтра. Тим більше є випадки, які ми знаємо, що точно трапляться. Точно прийде старість, і ти точно будеш без грошей. Не дай Бог, що щось по дорозі відбудеться, ну тоді віддуватися близьким. І є спосіб, мудрий спосіб, цивілізований вирішити ці проблеми на випередження. Зробити собі таку фінансову подушку. Так робить увесь світ, а хочемо жити краще, треба вчитися в тих, хто живе краще. Все, ось приклад, базова причина. В кого є питання, хто вже на цьому етапі відчуває, що хотів би в цьому розібратися, закопатися глибше, познайомитися з компаніями, гарантії, приклади після ефіру, звертайтеся до людей, котрі вас запросили, або мені особисто пишіть, мої контакти будуть продубльовані в канал. Я з радістю допоможу вам в усіх цих фактах розібратися. Дуже добре знаю ці компанії. А тепер давайте поговоримо про те, як уже і зараз свій рівень життя піднімати від того, який маємо вже. Як почати заробляти більше і яка система може в цьому легально допомогти. У сфері страхування життя, розуміючи те, про що я вам розповідаю, можна і людям в Україні допомогти краще жити і заробляти хороші гроші. Дивіться, у нас тільки 2% населення мають такі програми накопичування. Тому що у нас тільки 20 років з копійками є ці компанії. У світі понад 200 років це мають майже всі. І тому живуть краще. У нас нема звички накопичувати. Купити iPhone в кредит новий і не мати чим рахунок поповнити – це якось нормально для людей. А відкрити депозит – це ненормально. Не вчили просто про це думати. І тому люди безглуздо обирають сидіти в боргах, а не в депозитах. У нас країна кредитів, а не депозитів. Все. Нема такої звички, нема навику, нема знання, нема потреби розбиратися. Люди цураються, тікають від цього і собі гірше роблять. Ми ж, я, мої колеги і ви в перспективі займаємося тим, щоб трошки їм привідкрити очі на те, що є проблеми, від яких ти не втечеш, якщо не створиш фінансової подушки. І коли ви самі розберетеся для себе в надійності цих компаній, далі, навчившись це правильно подати людям, ви зможете заробляти дуже великі гроші. Давайте покажу, як це працює. Про мене, якщо говорити, я не страхова компанія, я не агітую зараз за якусь страхову конкретно, я страховий посередник з точки зору заробітку грошей. Ви теж можете ним стати. Наша робота – доносити людям інформацію, яку ви щойно почули, допомогти людині розібратися в надійності цих компаній, вибрати собі компанію, зрівнявши умови в різних, це ми допомагаємо. Людина відкриває рахуночок з нашою допомогою, оплачує собі кошти на рахунок страхову, отримує від компанії документи, юридичне підтвердження відкриття рахунку, а нам Роботу платять страхові компанії. Ось де ми заробляємо. Ні копійки на клієнту. І скільки ви разом з нами в цій сфері можете заробляти, якщо ви банально зараз почнете просто запрошувати людей на такі ефіри. Ось найпростіший спосіб. Не ходити зараз самому пояснювати, ви не знаєте цієї теми достеменно, гарантії не знаєте і не розумієте деколи може якісь питання, які вони будуть задавати. Ми знаємо. Тому для того, щоб ви вже з цього місяця могли з нами заробляти, вашим завданням буде запрошувати людей на такі ефіри. А тут професіонал від А до Я кожного вечора усе розповідає. Ваші гості розбираються, стають клієнтами, ви заробляєте за це гроші. Всю роботу робить профі. Вам тільки запросити, послухати презентацію по фінансовій грамотності. Що це вам дасть? Скільки ви за це будете заробляти і які умови є для того, щоб ви могли цією сферою займатися? Перша умова: ви, очевидно, самі маєте собі мати накопичення із страхуванням, якщо ви, наприклад, хочете в цій сфері побудувати серйозну кар'єру. Тут просто нелогічно комусь пропонувати, якщо в тебе нема цього. Ніхто навіть слухати не стане. Тому треба мати собі, як приклад. Ви коли маєте договір, значить ви розібралися, ви частинку свого бюджету вирвали і заховали сюди. Отже, ви це через себе пропустили, і ви будете розуміти чітко, наскільки ви крутою темою йдете. Тоді люди вас будуть сприймати і будуть теж ставати клієнтами. Друга умова – навчання, де ми, власне, і показуємо вам, як це правильно робити. Це спеціальний семінар, який ми раз у місяць проводимо, і показуємо вам від А до Я, як це робити, де клієнтів брати, як запрошувати, як доводити до рішень і як з продажі страхівки перетворити цей процес у пасивний дохід. В нас так можливо, і давайте я покажу, як це працює. У нас є система кар'єра, яка дозволяє вам розвиватися, працює вона наступним чином. Прийшовши до нас в команду, ви автоматично консультант першого рівня. З допомогою своїх наставників, які завжди вам в усьому вас ведуть, нам цікаво, щоб ви заробляли гроші, бо коли я вам допоміг заробити, я собі свою долю заробив. Я зараз покажу, як це працює. І тому я постійно даю вам поради, як робити правильно. Нас не цікавить інакше, тільки результат. Тому, коли ви розберетеся в надійності, стартанете і будете робити по наших інструкціях, у вас точно повалить. Яким буде результат? Дивіться, кар'єра в рівнях. Перший рівень, старт, дає вам 18% за кожного клієнта. Коли з нашою допомогою ви там, наприклад, за тиждень максимум, це нема що робити, оформляєте першого клієнта на тисяч 25 в рік, то 18% це 4500 гривень, котрі ви заробите за того клієнта. Коли на 40 тисяч гривень оформите клієнтів, це дві людини приблизно, то ви виростаєте до другого рівня в кар'єрі і ваш відсоток стає 24. А це за таких самих клієнтів наступних уже 6 тисяч гривень, які вам платить страхова за те, що ви привели її клієнта на десятки років.
Коли на 280 тисяч гривень клієнтів зробите, тоді ви третій рівень. На третьому рівні відсоток 35. А це за таких самих клієнтів уже 8750 гривень прибутку. І з кожним наступним рівнем прибуток буде збільшуватися. Це легальні гроші, з яких ми платимо податки, які страхова платить за клієнта. Все, ви клієнт вам ніякі гроші не дає, ви ніяку націнку не кладете, ваша задача проконсультувати, показати гарантії, показати компанії, дати людині вибір, і нехай людина собі оформиться в тій компанії, яка подобається. Просто ви зазначаєте в заяві, що ви як консультант зробили роботу біля цього клієнта, компанія страхова платить вам кожного місяця комісію. Оце перший спосіб заробляти. Ви клієнта оформили, заробили гарну копійку. Другий спосіб, який дозволить заробляти великі гроші, не оформляючи клієнтів, стати організатором цього процесу. Зробити свою командочку, яка буде займатися продажами, контролювати її і вчити всьому. Як будь-який підприємець робить, котрий розширюється. Хтось сидить і сам крутить шаурму цілий день в кіоску, і скільки за день вкрутить, скільки собі заробить. А хтось розуміє, що ні вільного часу, ні сильно більшого заробітку таким чином не урвеш, то бере і відкриває сітку. Або дві-три точки, або навіть і одну, але наймає людей, навчає їх, запускає на зарплату, заробляє трошки менше, бо ділиться прибутком, але має більше вільного часу. Вчиться, вникає, дивиться, як це масштабувати, відкриває другу, третю, п'яту, шосту точку, починає заробляти більше. Та кожен успішний чоловік відкриває, чи жінка, будують мережі. Сільпо, Око, АТБ, Подорожник, Йокі, і пішло-поїхало. Багато успішних брендів існує. Тут можна так само. Ви просто можете самі оформляти клієнтів, а можете для того, щоб робити більше обороту і більше заробляти, створити команду, яка цим буде займатися. І ми в цьому допомагаємо. У нас є система навчань, де ми будемо вас вчити, як правильно замотивувати людей до співпраці, як їх успішно запустити, як їх навчити все робити. Ми вчимо вчити, а це мало де знайдеш. Не просто втіхаря свою роботу, як там тут Мішаня, мікрофончик, робити, а дати іншим таку можливість і заробляти за їхню роботу. Як це працює? Дивіться. Припустимо, зараз ви включилися. Попрацювали з нами місяців 3-5, вискочили на третій рівень і по дорозі зібрали команду хоча б четверо людей. Двоє на других рівнях і двоє на перших. Ви керівник третього рівня у них. Що ця команда може зробити за місяць і що це вам принесе? Дивіться, другі рівні за місяць спокійно роблять клієнтів на 1100, на двох. Тут по два клієнти на брата, по суті, без проблем. Вони за цю роботу заробляють собі 24%. Це їхній кар'єрний множник, ставка, якщо хочете. А вам, як їхньому керівнику, залишається різниця, яка залишається між вами і ним. У вас відсоток 35, у них 24. Віднімаємо, різниця 11%. Це ваші гроші. Оборот вони на сотню зробили, значить ви заробляєте своїх 11 тисяч гривень. Все прозоро, вони собі своє заробили, а вам дають те, що залишилось. Коли ви самі на 100 тисяч гривень робите клієнтів, то страхова всі 35% платить вам, бо ви самі цю роботу зробили. А коли цей самий об'єм Зробила ваша команда, а не ви, то той самий прибуток просто ділиться між вами і ними. Як у вас на роботі, зрештою. Ви працюєте, наприклад, продавцем в АТБ на касі, так? Через ваші руки приходять всі гроші, вся виручка за місяць в бізнес. Але вам з цього всього прибутку платять малесеньку частину зарплату. Трошки більшу зарплату вашому адміністратору чи директору, і основні бабки залишають в себе власники АТБ мережі. Так і тут. Просто ви не пішак в грі, а ви можете стати і тим директором, і власником, тому що ми допомагаємо свою команду створити. Ну, та прикладів може бути маса. На будові можна свою бригаду зробити. Одним словом, це той самий принцип. Тільки система готова, тобі не треба нічого придумувати. Ти вчишся спочатку сам це грамотно людям подати. Ми допомагаємо постійно. А потім робиш свою команду, яка цим займається. І в тебе може з 4 людей початися, а закінчиться сотнею партнерів по цілій Україні і за кордоном. І чим більша мережа, тим більший, відповідно, оборот і більший прибуток. Все. Так, за останні 15 років в нашій компанії виросло більше 10 доларових мільйонерів, і більше тисячі наших партнерів сьогодні заробляють вже понад 100 тисяч в місяць. Тут є гроші великі, команду треба робити. Так, що у нас? Перші рівні ваші теж на сотню клієнтів без особих там напрягів роблять. Різничка у вас з ними цікавіша, бо ви далі по кар'єрі. Відсотків ви заробляєте від перших рівнів, лишається вам. Це 17 тисяч гривень. І отак ви на третьому рівні жодного клієнта самі не робите, а від команди тисяч 28 заробляєте. От така історія. Тут можна це робити, і фішка в команді. Не треба, підсвічу вам, не треба носитися і зараз задовбувати там, знаєте, знайомих, друзів, щоб страховки бігом купляли всі, бо ви хочете гроші заробити. Треба команду зробити. Знайти 4-5 людей, які разом з тобою захочуть тут заробляти, набагато простіше носитися без перестанку шукати, хто в тебе має страхівку купити. Хоча це теж дуже благе діло. Я восьмий рік цим займаюся, я продовжую кожного місяця 2, 3, 6, деколи клієнтів оформляти, навіть попри допомогу своїй команді. Можна і так, і так. Ну, але перспектива і пасивний дохід ховається за командою, треба систему будувати. Ну от в цьому і фішка, і ми в цьому допомагаємо. І коли ви по дорозі станете четвертим рівнем, п'ятим, шостим, поступово зростатимете, ваші команди зростатимуть, обороти зростатимуть, ваша різниця, доходи зростатимуть, ви зростатимете по кар'єрі, поступово дійшовши до восьмого рівня, наша компанія ще робить вас офіційним співвласником цілого посередника. Ось так. Цього ніде немає, жодна компанія не може вам такого запропонувати. У нас так є. Поки ви до восьмого догребете, пройшовши всі наші навчання по психології продажів, по психології управління, по риториці, лідерські навчання різного формату, у нас цього є багато. Вас так прокачають, Що ви будете готові володіти цією компанією. І в цьому і особливість маркетингу нашого і системи навчань. Нема ніяких таємниць, які тобі не підвладні. Тобі пошвидше всі знання віддають, тільки розвивайся. Чим більше ти через себе можеш пропустити, тим крутіше для тебе і для нас. Бо виростає черговий лідер в команді, якого готові всьому навчити. Бо в перспективі цей лідер стане в ряди співвласників компанії і буде черговим мозком, який буде розширювати компанію і збільшувати її потенціал. Такими нас виховує. І це успішна ідея виявилася. У 2009 році нашу компанію двоє людей придумали, два засновники було. Зараз за 15 років роботи у нас рівно 70 співвласників. Абсолютно різні люди, які розібралися в цьому, включилися. Сьогодні це на все життя забезпечені українці. Середній дохід співвласника нашої компанії 350-400 тисяч в місяць. Ось так. Хтось заробляє 200 при такій трошки меншій команді, у людей 80, а хтось заробляє 1,5 мільйона в місяць при команді у людей 500, 600 і більше. Різні люди, різні обороти, різні результати. Фішка в тому, що можна. Все залежить від вашої ефективності, від активності, я маю на увазі ефективність як наслідок, і від здатності вчитися. Чим швидше ви опануєте усі навики, тим швидше повалить по-серйозному. А на початку, поки ви вчитеся, якщо ви цього хочете, ви чуєте рекомендації, сприймаєте зворотній зв'язок, наставники будуть вас включатися і будуть вас лелеяти і гріти, поки ви не вилупитеся орлом, який полетить. Отак воно у нас відбувається. Ось і все, що ми хотіли вам сьогодні так коротенько за 31 хвилину розповісти. У мене все. Хто має якісь запитання, хто відчуває, що ідея прикольна, хотів би розібратися, побачити для себе факти, гарантії, щоб зробити правильне рішення. Я не буду навіть зараз переконувати тих, хто піде по сусідах, по кумах питатися, що вони про це думають, що вам це не треба робити. Ви вже не дуже наші, якщо вас одразу туди потягне, бо ясно, що ті, хто не в темі, вони вам не порадять, що тут треба стати успішним і як. А хто хоче розібратися по-справжньому, ми готові вам у всьому допомогти. Це наразі єдина наша ціль по відношенню до тих, хто чує зараз цей ефір вперше від нас. Очевидно, поки ви не розберетеся в надійності цих компаній, поки ви не побачите, що тут справді вам здатні і хочуть допомогти себе реалізувати, ви нікуди не почнете. Ми ж це розуміємо. Ми розуміємо, що десь ви і хвилюєтеся трохи, і можете боятися, щоб це не було чергове щось там, хто знає що, і бо це для вас нове. Ми всі це пройшли, тому це чудово розуміємо. Ніхто вас не гонить в шию, гонимо тільки розібратися. Отут ми готові по-дорослому допомогти. Що би ви про це не думали і як би ви не відносилися, якщо в теорії ідея вам цікава, якщо ви відчуваєте, що за умови, що воно все дійсно так, як ви почули, то ви би тоді стартували, тоді ми готові вам допомогти розібратися в цьому. Усі гарантії, усі фактори надійності, усі приклади, результати, виплати, все це у нас є. Це не вчора придумане, воно давно-давно вже себе реалізувало і відстояло. Просто треба, щоб ви захотіли їх побачити.
Тому, в кого є питання, хто хоче побачити гарантії, виплати клієнтам, результати по бізнесу, обов'язково після цього ефіру напишіть тим людям, які запросили вас у цей канал. Якщо ви завітали з соцмереж, десь там потрапивши на моє відео, пишіть мені в особисті повідомлення, не соромтеся. Будь-хто пишіть. Свої контакти я одразу по завершенню цього ефіру залишу в каналі. Так само, хто буде дивитися нас у записі і додивиться до цього моменту, вам респект, молодці, що ви дотягнули і не пішли дивитися TikTok <laughs> замість нас. В описі під цим відео теж будуть посилання на мої контакти, ви можете написати, щоб поспілкуватися особисто, якщо вам буде цікаво покопати. Я готовий. Я займаюся цією темою серйозно і серйозними людьми радий спілкуватися про це скільки треба, щоб ви для себе все побачили. Відповіді у нас є на всі питання.